Ми починаємо чергове засідання топонімічної комісії при виконавчому комітеті Берестинської міської ради. І сьогодні ми зібралися в Центрі дитячої і юнацької творчості для того, щоб ознайомитися із роботою члена Малої академії наук, яка працює при Центрі дитячої і юнацької творчості. І ця робота якраз охоплює топоніми рідного краю, актуальні зміни щодо топоніміки нашого міста, нашої громади. Топонімічної комісії з тими питаннями, з якими ми працюємо. І так ми провели громадські слухання в селі Хрестище щодо перейменування однієї із вулиць цього населеного пункту на вулицю Героя Олександра Тітова. До нас було звернення мами загиблого героя. Ну і громадські слухання в Хрестищі, як я вже сказала, показали те відношення громади до питань нашої пам'яті, до питань меморіалізації війни. Громада виступила проти перейменування цієї вулиці. Чому? Тому що там є такі моральні аспекти. На вулиці Миру, центральній вулиці в селі Хрестище, проживали ще два героя тієї війни, і тому, звичайно, родини загиблих героїв не дали своєї згоди на те, щоб на честь когось відбулося це, на честь одного з героїв відбулося це найменування. І мешканці села, а у слуханнях брали участь шістдесят одна особа, виступили проти перейменування. Таким чином, вулиця Миру в селі Хрестище залишилась. Далі. До нас звернулася мешканка села Хрестище Ольга Видюк про те, щоб ми перейменували одну з вулиць села на честь її чоловіка, також героя війни. Але вчора ми переговорили з Ольгою Видюк. З прохань... Вона звертається з проханням про перейменування знову ж таки вулиці Перемоги в селі Хрестище Берестинського району на честь загиблого воїна, земляка Сергія Видюка. Сергій Видюк віддав своє життя за незалежність та територіальну цілісність України, захищаючи нашу країну з дві тисячі п'ятнадцятого року. Проявив мужність, героїзм на полі бою, ставши прикладом відданості та патріотизму. Його подвиг не повинен бути забутий, він заслуговує на те, щоб його ім'я було увічнено в історії нашого села. Перейменування вулиці на його честь стане символом вдячності та пошани до його незабутнього внеску в захист країни, а також допоможе зберегти пам'ять про тих, хто віддав своє життя за мир і свободу. На цій вулиці Сергій проживав з дитинства, на даний момент там проживають його рідні, дружина, тому перейменування цієї вулиці також стане важливим кроком для нашої родини і села в цілому, оскільки дозволить зберегти пам'ять про героя для майбутніх поколінь та зміцнить почуття національної гордості.
Сподіваємось на ваше розуміння, підтримку у цьому важливому питанні. Я звертаюся зараз до членів топонімічної комісії. Я вчора переговорила з Ольгою Володимирівною Видюк, автором цього клопотання до Берестинської міської ради. Ну і ми прекрасно розуміємо, для того, відповідно до закону України про перейменування об'єктів топоніміки на честь певних осіб, ці особи повинні мати певні заслуги перед Україною. Сергій Видюк, ну, вони зараз працюють над тим, що він повинен мати якісь відзнаки для того, щоб ця пам'ять була увіковічена. Ну, поки що це питання ми навіть не виносимо на розгляд комісії. Я просто проінформувала вас про те, що родина знає про вимоги законодавства. Ну і ще одне, це ми зараз говоримо про те, як виникають тепер у нашій громаді питання меморіалізації пам'яті цієї війни. В журналісти видання нашого «Берестин-Інфо» дослідили тему з різних сторін. Поспілкувалися з жінками загиблих захисників, поспілкувалися зі мною як головою топонімічної комісії, як працює перейменування, на честь кого можуть бути названі вулиці і чи варто взагалі увічнювати пам'ять шляхом перейменувань та як до цього ставляться ті, хто втратив найдорожчих для себе людей. Нещодавно голова топонімічної комісії взяла участь у форумі, організованим Українським інститутом національної пам'яті, присвячений цей форум темі меморіалізації пам'яті. Для нас, мешканців Берестинської громади, кожен, хто пішов на війну, живий він чи мертвий, уже є героєм. Я весь час кажу про те, що ми не зможемо меморіалізувати героїв, яких немає, оскільки таких серед полонених чи зниклих безвісти. Мине не один рік, багато років насправді, перш ніж ці імена відкриються нам. За першими топонімічними об'єктами, які перейменовано в нашому місті, були вулиці, названі на честь загиблих Олександра Ткаченка та Дмитра Лінського. Це були перші мешканці громади. Ми тоді не розуміли, скільки їх буде. Для нас це був шок, для нас це була трагедія. І вони були удостоєні державних нагород. І ось цим першим мешканцям громади, ім'ями цих перших мешканців громади, які загинули на цій війні, ми назвали топонімічні об'єкти в нашому місті. А далі ушанування пам'яті героїв у Берестині розпочалось ще у дві тисячі сімнадцятому році, коли вулиця Щучки була перейменована на вулицю Захисників України. Це рішення ухвалила міська рада сьомого скликання після тривалих дискусій, зокрема за участі депутатів міської ради. міської ради. І ось один із таких депутатів, Юрій Бакал, вже мав досвід участі в антитерористичній операції та наполягав на тому, щоб нова назва містила назву саме захисників України, а не захисників вітчизни, як ми хотіли найменувати вулицю. Згодом у місті з'явились інші символічні назви. Вулиця Добровольців, яку ми з вами перейменовували, провулок Волонтерський. У селі Кирилівка центральну вулицю перейменували на честь Олександра Безбожного, кавалера ордена за мужність третього ступеня. Окрім того, пам'ять про героїв війни – це повинна бути не тільки пам'ять, яка йде через топоніміку, це та пам'ять, яка повинна йти про, через проведення таких меморіальних хвилин пам'яті в школах і навчальних закладах. Наприклад, зранку перед уроками ті школи, ті ліцеї, ті навчальні заклади нашого міста, виші, де навчалися герої, можна згадувати цих героїв і повертатися до їх імен майже щодня. Також пропонуються варіанти встановлення табличок, які будуть ніби говорити. Вони такі, як і ми. Вони були звичайними людьми, але мали силу, сміливість, мужність робити речі, які важко навіть уявити. Хлопці з наших вулиць. Така є акція, яка проводиться. На... Проходьте, Наталя.
Ні, хай тоді ладно.
Ну, проходьте, у нас з кворумом важко.
А, а що, нас вигнали з горсовета вже?
Ми на презентації тут.
А, ви на презентації, зрозуміло.
Да. Да. І ось така акція «Хлопці з наших вулиць» – це акція, яку ми побачили в Києві, коли ми перебували на навчанні, то вона дієва акція, яка в центрі міста Києва на Хрещатику розміщена отаке пано «Хлопці з наших вулиць». І це найближчі, найдорожчі всі ті, хто ходив вулицями нашого міста, а тепер ми бачимо їх фото. Ми маємо також вшановувати пам'ять мирних жертв, а ми знаємо, що в нашому місті є й такі. Ми одночасно мріємо та плануємо по завершенню війни, коли нам будуть відомі всі імена, або хоча б більшість з них, висадити сквер на честь загиблих чи зниклих. Саме про це йшлося на тому форумі, який проводив Український інститут національної пам'яті. Адже вони говорили нам, що пам'ять війни повинна бути живою. Кожне дерево – це ім'я воїна чи мирного жителя, який став жертвою і героєм цієї війни. Це наша пам'ять про них, це наше майбутнє. Щодо питання перейменування вулиць, рішення не можуть ухвалюватись лише на підставі індивідуальних звернень. Трапляються випадки, коли мешканці подають такі прохання, але не завжди отримують підтримку від громади, яка проживає на відповідній вулиці. І у нас вже було цілий ряд звернень, коли громадськість тієї чи іншої вулиці не підтримувала перейменування. У таких ситуаціях процес перейменування стає складнішим і потребує додаткового обговорення, коли ми вже виходимо на громадські слухання. Ну, а ось тепер Як говорять про це самі родичі загиблих. Міркуючи про різні способи увічнення, варто бути обережними, бо коли хтось прагне створити якомога більше нагадувань про близьку людину, інших захоплює біль від одного погляду на портрет загиблого. Зараз справді важко говорити про це та щось робити, адже рани на серцях рідних досі свіжі і вони не загоюються навіть через роки. З часом, звісно, біль може притупитись, але ніколи не зникає повністю. Олена Піліпака зазначає, що шкодує про рішення встановити портрет чоловіка на Алеї Слави в селі, в селі Наталине, оскільки їй важко бачити обличчя близької людини в такому місці. Тепер жінка намагається уникати центру села, бо навіть випадковий погляд на портрет приносить біль. Її сім'я також не відвідує алею, навіть син свідомо уникає цього місця. У майбутньому, якщо буде можливість змінити меморіал, вона б хотіла залишити лише ім'я та прізвище без фотографії. Щодо інших способів збереження пам'яті про героїв, окрім перейменування, важко сказати, ще не напрацьовані ці механізми. Спочатку прагнули рідні воїнів загиблих вшанувати у вигляді відзнак, пам'ятників, назв, проте згодом зрозуміли, що суспільство здебільшого не переймається цими питаннями. Життя коротке, і всі хочуть жити своїм життям, а не, не думати, що буде далі. Найбільший біль, за словами рідних, спричиняє відсутність поваги. Вона, вони бачать, як люди сидять на лавці напроти меморіальної дошки чоловіка, пиячать і навіть не усвідомлюють, якою ціною вони мають змогу жити у мирному місті. І це насправді не поодинокі випадки. Часто в Берестині на площі лиходії нівечать квіти, які містяни ставлять поряд з портретами, а то й самі портрети. Все, що я знаю, напевне, пам'ятають і будуть пам'ятати ті, хто любить. А це, на жаль, лише родина, підсумовує, підсумовують дружини загиблих воїнів. На мою думку, цікавитимуться чи пам'ятатимуть ті, хто знав особисто, чув про людину, чи був дотичний до, мій, до війни або втрачав рідних. І ось Красноград-Інфо ставить перед нами питання, то якою ж повинна бути пам'ять цієї війни? І відповідь на це питання надають рекомендації Українського інституту національної пам'яті, які вже розроблені, рекомендації для органів місцевого самоврядування щодо облаштування і місць поховань, і місць пам'яті. І коли ми говоримо про місця поховань, то там якраз звертають увагу на те, що дійсно, як зараз і говорять ці люди, які пережили це страшне горе втрати рідних людей, що пам'ятний знак на могилі повинен бути невеликим, на могилі повинна бути герб України на пам'ятному знакі і напис «Герой».
е, війни і просто фото, без ніяких, або без фото, просто ім'я і прізвище. Ну, так нам рекомендує Інститут національної пам'яті е, пам'ять війни таким чином зберігати. Але там дуже багато напрацювань, я думаю, ми їх всі будемо розглядати на засіданнях топонімічної комісії. Зараз ми вже готові передати слово Софії, і далі я скажу декілька е, слів про принципи меморіалізації, якою може бути пам'ять про війну в розрізі бачення саме органу виконавчої влади Інституту національної пам'яті.
Доброго дня, шановні присутні. Я Гамелуш Софія, учениця десятого класу та вихованка Берестинського Ц Д Ю Т. До вашої уваги дослідження на тему «Історична топоніміка Берестина. Минуле і сьогодення». Актуальність даного дослідження полягає у тому, що в сучасних умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну питання дерусифікації та декомунізації топонімів стало більш нагальним. Назви міста, вулиць, площ відображають історичну складову, а під час війни дуже важливо утвердити власну ідентичність, відновити історичну складову географічних назв, що є важливим інформаційним ресурсом, необхідним для соціально-економічного розвитку держави та інтеграції країни у світовий інформаційний простір. Топоніми можуть слугувати інструментом пропаганди, тому необхідно очистити свій простір від нав'язаних назв. Усі об'єкти повинні бути зрозумілі та логічні, а це сприяє не тільки кращій координації, а й збереженню національної ідентичності українського народу. Метою дослідження стало обґрунтування історичних чинників зміни назви міста Краснограда та його вулиць і практичні дії щодо їх реалізації. Завдання: ознайомитись з архівними матеріалами Красноградського краєзнавчого музею щодо встановлення історичних витоків назви топонімічних об'єктів та нормативною базою. Встановити історичні події та умови зміни назви об'єктів міста Краснограда та скласти реєстр перейменованих об'єктів. Що ж таке топонім? Топонім – це узагальнюючий термін для назви географічних об'єктів. Відповідно до закону України про географічні назви дві тисячі п'ятого року застосовується для їх розпізнавання та встановлення відмінності від інших об'єктів. Головні функції географічних назв – це адреса, яка полягає в місці знаходження об'єктів на карті, ідентифікуюча, яка дозволяє відрізняти географічні об'єкти серед інших об'єктів, науково-інформаційна та історико-культурна. Сучасне місто Берестин та перетворення його назв на період близько трьохсотрічну історію. Прослідкуємо перетворення відповідно історичної довідки. Наукова співробітниця краєзнавчого музею імені Мартиновича Людмила Німа поділилась фактами щодо історичних фото та подій в місті. Сучасне місто Берестин, раніше Константиноград, потім Красноград, утворено у тисяча сімсот тридцять першому році як десята Більовська фортеця, шістнадцята фортець української оборонної лінії, та існувала до тисяча сімсот вісімдесят четвертого року, поки указом Катерини Другої, яка, подорожуючи країну, відвідала і наше містечко, Більовська фортеця була перейменована у Константиноград на честь онука імператриці.
Назва Більовська фортеця мала тому, що на цьому місці розмістився один із двадцяти ладміліцьких полків, які були сформовані в місті Більові Тульської губернії. Від назви міста Більова одержав назву полк, а фортеця, в якій він оселився, стала називатися Більовською. Залишки фортеці збереглися до наших днів. Поселенню надали статус міста, який був центром повіту і входив до складу Полтавської губернії. З точки зору архітекторів, місто будувалось правильно. Воно мало широкі прямі вулиці, квартали в основному мали форму чотирикутників. За архівними даними краєзнавчого музею, у тисяча вісімсот шістдесят третьому році місто мало дві площі, три церкви, єврейський молитвений будинок, п'ятсот тридцять два будинки, з яких сім цегляних, п'ятдесят дві торгових лавки, готель, дев'ять постоялих дворів, два училища, синагога та будинок чоловічої гімназії. Центральна ж вулиця, яка умовно ділила місто, була вулиця Полтавська, назва якої збереглася і до цього часу. Тут ви можете побачити схему розміщень фортець Української оборонної лінії, проект зон охорони архітектури тисяча сімсот тридцять першого року, Більовська фортеця, яка була основою Константинограда. Тут ви можете побачити саму оборонну лінію, і ось цей хрестик посередині – це саме є наша Більовська фортеця. Довжина української лінії досягла понад двісті сімдесят п'ять кілометрів. На лінії було споруджено шістнадцять фортець і сорок дев'ять редутів. Унікальність Більовської фортеці полягає у тому, що завдяки вигідному географічному положенню із оборонного укріплення вона перетворилася у поселення із високим рівнем соціально-економічних відносин, розвиненою торгівлею і промислами. Хоча ж таки більша частина споруди не збереглася, залишки валів і деяких елементів можна побачити й сьогодні, що робить це місце привабливим для істориків та туристів. Тут ви можете побачити сучасний вигляд Більовської фортеці. На період тисяча сімсот п'ятдесятого року можна було виділити такі ознаки, як Більовську фортецю, головні вулиці міста – це Полтавська та вулиця Центральна. Потім вулицю Центральну перейменували у Леніна, потім Більовська та сучасна назва вулиця Історична.
Ніколи не було у нас в місті вулиці Центральної.
Була.
Не було.
Була.
Не було.
А, нам в музеї казали, що
Я ото, я вибачаю, що ви показували, сказали Більовська фортеця, якщо не помиляюсь, то Свято-Іванівська фортеця.
Тож музей вам такі дані давав.
Це все інформація з музею.
Свято-Іванів. Ну а що з музею? Там вверху пишуть, пишуть Більовська фортеця, а нижче Більовська фортеця.
Музей інформацію теж перевіряти потрібно.
Правильно, то Більовська.
Ми, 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 Софія, не, не до вас.
Не до вас, да.
Ви молодець, ви все класно зробили. Ми просто до того, яку дають
Так як правильно, Більовська чи
Ні,
інформацію.
Бєльовська?
Більов, Більов же ж е, конкретно,
Більовська.
Більов.
це Більовська це не український.
Ми не про те.
Е, Центральної.
Ми не про те. Ми говоримо, що звідки виникло питання центральна. У які це перший раз за все, за всю мою пам'ять я зустрічаюся.
Центральна. Просто гол... Можливо, ну, головна.
Я ж розумію, який же документ був, на, на підставі якого вона готувала.
Ну, може, головна ми мали на увазі.
Та ні, ні в головна, ніде.
А як вона називалася?
Більовська.
Так, так, да.
Антонина Яківна, можна я дам пораду? Пані Софія, в музеї зберігається вже сучасна робота про краєзнавство, по краєзнавству робляла Зінченка.
Місто розділено на геометрично правильні квартали. На кінець дев'ятнадцятого століття відмеч-, від-, Відмічено розвиток різних промислів – це виноградництво, шовківництво та садівництво.
А де ви знайшли? Ходите площі?
А первісне ім'я Більовська фортеця, десята Пахромів Байрак.
Питання знову. Де це взяли, що Пархомів Байрак? Теж у музеї є це?
Е, мо- да.
Константина Михайловича. А, Константина
Ні, ні, це не Більовська фортеця, товариші, це М- Свято-Іванівська скоріше.
Підтверджена інформація.
Це Іванівська, да.
Це не Більовська.
Фотографія на Більовську.
Це не Більовська фортеця.
Це Іванівська. Це Іван.
А в грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року Константиноград було перейменовано на честь нагородження орденом Трудового Червоного Прапора на місто Красноград.
Знову ж не те.
Не.
Фаховий висновок робочої комісії до перейменування та-, до перейменування такий щодо належності назви міста Красноград Харківської області до символіки російської імперської політики. Нормативно-правові правові підстави. Про засудження та заборону пропаганди імперської політики в Україні і де-, і деколонізацію топонімів. Положення про Український інститут національної пам'яті, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого одинадцятого дві тисячі тринадцятого року. Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. Тож, визначення термінів. Російська імперська політика – це система заходів, спрямована на підкорення, експлуатацію, асиміляцію українського народу. Пропаганда російської імперської політики – це публічна глорифікація або виправдання російської імперської політики, поширення інформації, спрямованої на виправдання російської імперської політики. Та русифікація – це складова російської імперської політики, спрямована на нав'язування використання російської мови. У листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року, в п'яту річницю жовтневого перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, місто Константиноград або Конград, назване так на честь Константина Павловича, сина спадкоємця російського престолу Павла Петровича, майбутнього російського імператора Павла Першого, було перейменовано в Красноград. Похідна красний, як гарний, красивий, вважають анахронізмом, що належить до символіки російської імперської політики, тому підлягає перейменуванню.
Це такий висновок нам дав Інститут національної пам'яті.
Національної пам'яті. Цензор номер один.
Да, все правильно.
Відповідно до нормативних документів, місцевими органами самоврядування проведено наступні заходи. Опитування населення, в тому числі через соціальні мережі, відкриті засідання топонімічної робочої групи при міській раді і приймалось рішення про перейменування вулиць міста та й саме місто Берестин, таке, яке знаходиться на бере-, річці Берестовій. А, всього на сьогоднішній день перейменовано більше п'ятдесяти об'єктів. Реєстр перейменованих вулиць додається.
У нас є зауваження, ми не перейменовували місто Берестин, це не наша прерогатива. Але дійсно ми давали свої рекомендації про перейменування нашого міста на місто Славноград, як це було в громадських слуханнях.
А, а можна сказати ще?
Це поки ми ще є ті, хто може сказати, Берестином міста ми не називали.
Правду, да, да.
Яківна, можу я сказати ще?
Да.
Значить, стосовно також люди підняли, фортеця ніколи не називалася Пархомів Буєрак. Це перше, ніколи.
Стосовно констатації якоби фактів Інституту національної пам'яті, я мав трагедію з ним переписуватися десь близько півтора року. Дуже там і скарги писав, і все. Значить, їхнє бачення і експертна комісія, так називаємо, стосовно того, що, як ви озвучили, місто було назване Красноградом на честь нагородження червоного прапора, це також неправда.
Знаю, ордена, ордена.
Що неправда? Да, ордена Червоного прапора доводили, шукали, піднімали.
Да.
Не було. Нагороджений був повітвиконком.
Да, повід... Так це в книзі Мариненка.
Тому що історія не може мати варіанти додумування, як інститут займався. Це політизоване рішення. Тому що саме назва міста була Красноград, перейменували з Константинограда на Красноград, а потім там десь сім-дев'ять днів, як я не помиляюсь, пізніше був нагороджений повідвиконком.
Два місяці.
Да, я не...
дев'ятого числа було перейменування, дев'ятого листопада двадцять другого року, де перейменування на рівні нашого міста.
Да.
п'ятнадцятого листопада рішення Всеукраїнського центрального виконавчого комітету про нагородження.
Да.
Нагородження.
А орден О Г Ю вручається в грудні
В грудні, шостого грудня.
Все, можна, да.
двадцять другого року.
Раз.
І ми це все
Що це
Ми...
довели.
довели інститут, Інститут національної пам'яті, так називаємо, що він зробив? Відразу він проводить експертне рішення, що слово «красний» не використовувалось.
От сидять працівники музею, я там працювала. Наскільки я пам'ятаю, я зараз не можу сказати, в якому це нормативному документі було знайдено, що спочатку наш повіт нагородили о-, тим прапором червоним, оцим прапором, з перехід-, не, я не можу сказати, чи перехідний, чи пра-, червоним прапором за те, що перші в Полтавській губернії виконали план хлібоздачі.
Перехідним.
І оце послужило, мені здається, пі-, поштовхом для того, щоб перейменувати в Красноград.
Да. Стовідсоткову здачу врожаю забрали.
Це було раніше, підставою.
А тепер Інститут національної пам'яті рекомендує вам, які ставить пам'ятники, що не можна великі ставити і такі маленькі. Хай піде повоює Інститут національної пам'яті, а потім буде вирішувати.
Іра, ну то ти їм уже сказано.
Ні, це в першу чергу
По аналогія, яка
Давайте не будемо
вирішують,
є в Торських
теми.
вирішують сім'ї загиблих раз, а два, те, що робить Берестинська міська рада, які пам'ятники гроші, кошти надає, мало де роблять.
кладовищах.
Це гідне удостоєння пам'яті, яке станеться на віках.
Ну ми ж про що й говоримо, що ми бережно намагаємося самі відноситися, і ми дякуємо молоді, що вони відносяться так до пам'яті, і просто вносимо свої зауваження, щоб це було відповідно до
Да. Про це ми й говоримо. Да.
Ні, ну хай людина доведе до, до кінця.
історичних.
Ну що ми перебиваємо?
Конечно, давайте дамо.
Да, ми просто пі-, говоримо, що, можливо, і надано було і для використання не ті документи, які являються, ну, як би сказати, достовірними. Прошу, ми ж не її.
Наоборот, дуже вдячні Софії, що вона єдина, хто повернувся до теми топоніміки нашого міста, що вона досліджує її, і що там ще дуже багато таких світлих п'ятин, які треба вивчати,
Да, ми навпаки підказуємо. Темних п'ятин.
Темно.
темних, темних, які треба вивчати і робити їх світлими.
Темно.
А дані були у Маріненка, оці, Стосовно
Оце, ви знаєте,
Це ми знайшли в
перейменування,
у Мариненка отак книжка, що історичний нарис про Красноград за двісті шістдесят вісім років.
Маріненка все. Завдяки йому. Да.
І там розділ Красноград, і буквально в першому абзаці, в першому абзаці оце йде його
І там всі історичні документи були, підтвердження.
ну, значить, будемо працювати далі.
ссылка. А ця книга ж була видана, по-перше, він краєзнавець, по-друге, він же член спілки
Да, да, да.
Член спілки краєзнавців України.
краєзнавців, по-друге, на той час йшло рецензування е, спілки краєзнавців, цим Куделко і його, так сказати, колегами із Харківської спілки краєзнавців. Ми чомусь вважали, що це були більш достовірні е, документи, чим е, ну, на сьогоднішній Інститут національної пам'яті.
Чим ті, на які спирався Інститут національної пам'яті.
Ну, ми взяли експертну висновок
Ми, ми ж говоримо, що ви берете документи вищих
офіційні.
Ну, перед експертним висновком був іще велике дослідження, яке було проведено саме топонімічною комісією при Красноградській міській раді.
органів влади. Да.
І там ми працювали, по-моєму, три місяці над цим дослідженням, і ми зуміли довести, що ці факти, вони не зовсім не такі, як їх тлумачать.
Ну, нас не почули.
Значить, треба їх.
Нас не почули.
Але я вважаю, що все-таки нам на місці тут треба докопуватися до певних історичних фактів, тому що сьогодні інститут у нас має таке право, потім, можливо, щось зміниться, а факти залишаються фактами. Як каже Юрій Леонідович, що історію поміняти не можна, вона була і залишається.
Ну, правильно, тоді на сайті треба його змінити, от сайт міської ради і е, якісь, можливо, документи там друкувати, щоб
Трактувати можна по-різному.
Ну, ми, ми, не, ми, ми не можемо рекомендувати міській раді, ми просто
молодь бачила, знаємо. Ні, не.
Та як же ми орган, який при міській раді працює?
хочемо, щоб...
Дякую.
Дякую.
Дякуємо, Соня.
Дякую, так.
Ми підняли такі питання, які
Дякуємо. Да.
Да.
треба, які потребують рішення.
Да.
Свідчить про актуальність її роботи, про те, що вона підняла такі пласти.
Ми бажаємо їй успіхів в краєзнавчій роботі і хочемо, щоб вона долучалась саме до питань краєзнавства.
На даний момент.
Ну і ми готові співпрацювати як топонімічна комісія з такими, з такою активною молоддю, яка цікавиться саме краєзнавчими аспектами розвитку нашого міста.